У цьому місці, коли я приходжу сюди в парк і дивлюсь на е, там об'їзну краківську, мені весь час згадується вид на Краків з кургана Костюшки. Теж є таке місце, де видно Краків, єдине, що там Вісла і вулиця Марії Домбровської, і міст Дембінський. А тут треба подивитися, що там за вулиця. Додам тут, додам, як називається шматочок карти. Вирішила завтра вийти раніше, зробити все, щоб вийти раніше, поставити це в пріоритет. І зараз я йду якби верхньою доріжкою, а завтра йду там нижньою доріжкою. Вона трошки довша, ну, по о, колу. І зараз я пройшла два кола, потім щось пролетіло, а воно вже літаки. Ні, то що якась пташка ще пролетіла. А якщо по нижньому, то може обійдеться одним колом. От у нас тут так достатньо низько розворот їхній. Як вночі летять вантажні літаки, то це таке враження, що фура під вікном їде. Я ніколи не думала, що літаки можуть літати з таким голосним звуком. Ну, чого я не думала? Бо в мене не було такого досвіду. Тепер я знаю, що різні за грузопідємністю теж літаки бувають, і вони мають різні звуки. Отакий в нас, ну, такий в нас парк, да? Темний. Це мікрорайончик, який я минаю, і мені так туди треба. Подобається мені цей райончик. Ну, ясно, що вночі не видно, але так, тихо, спокійно, парк. От. Можна вийти собі погуляти, потренуватися. Оце один з парків. От. Я думаю, що я почну виходити в день для того, щоб дивитися на цю красу. Бо зараз осінь. Залишилося мені ще шість хвилин, якраз час, щоб йти додому. Ось такі приємні котеджики. Сусідні. У нас теж приємний. Мені туди, і так, якась. А мені туди і праворуч. В принципі, погуляла.